Вітаю вас, шановні мої глядачі і гості каналу Моє подвір'я. Мене звати Інна. Сьогодні готую смачненький десерт. Це всіма улюблений десерт, заливний десерт бите скло. От, сьогодні я його готуватиму разом з печивом. Для початку я заливаю галяретки. У нас в магазині є ось такі гарні галяретки, це польські галяретки. Вони дуже гарно застигають, смачні, і я стараюся завжди готувати саме з них. Заливаю з вечора, вони за ніч гарно застигають. Галяретка у мене вже готова, подивіться, бачите, все добре застигло. От. Тепер можна заправляти молоко. Молоко прогріваю, воно тепленьке, і висипаю сюди желатин. І тепер починаю вимішувати, щоб желатин гарно розчинився. Добре вимішуємо, поступово додаючи звичайний цукор і ванільний цукор. Желе можна готувати по-різному. Можна готувати із самого молока, можна готувати з сметани, лише сметани. От, а я сьогодні зроблю молочну суміш, молоко і жирна домашня сметана. І таке молочне желе матиме ніжний вершковий смак. Знову добре все вимішую, щоб сметанка розчинилася. Молоко тепленьке. Молоко вже зараз має кімнатну температуру. У форму для заливки спочатку викладаю кольорові галяретки кусочками. Ось так. Набираю ложечкою, бачите, ось, ось такі пелюсточки. І викладаю у форму. Шар за шаром, вірніше, колір за кольором. Ось так. Тепер у форму для заливного потроху наливаю молочну суміш. Ось так. Вона якраз гарно затягне всі шпарини між кусочками кольорової галяретки. Повторююся, дуже важливо, щоб молоко не було гаряче. Молоко кімнатної температури. Якщо воно буде гаряче, почне топитися галяретка.
Знову ложечкою накладаю різнокольорову галяретку. І тепер сюди ще ламаю кусочками печиво. Я беру пісочне печиво. Ось так. Тепер поверх печива натираю чорний шоколад. Ось так, акуратненько. Я стараюся не вимішувати, а так, щоб в мене вийшло шарами. Щоб печиво залишилося одним шаром, і цей шар був гарно просипаний шоколадом. Все. Форму можна ставити у холодильник або винести у холодну веранду для застигання. Ну, а все, що залишилося, я зараз порозкладаю у шклянки. Печиво, молочне желе, а зверху кусочки галяретки. Подивіться, як красиво виходить, як це неймовірно красиво. Бачите, галяретка опускається вниз, витискає молоко, воно потрошечки піднімається доверху, скріплює галяретку. Так, ще кілька кусочків. Шановні мої глядачі, я впевнена, що багато хто з вас готує ось такий смачний, легесенький десерт бите скло. От. Коли готую до святкового столу, то стараюся заливати в шкляночки або в креманки. От. А вже коли готуємо для себе, то тоді заливаю у миску, отаку велику миску. Додаю сюди родзинки, додаю сюди горішки нарізані дрібненькі. Також дуже смачне бите скло, якщо додати всередину вишню в сиропі. Вишня пускає сироп, пускає сік, він забарвлює молочне желе і воно має дуже красивий ніжно-рожевий колір. Дуже смачне бите скло, якщо до молочної суміші додати какао. Смачне і красиве. Так, добре. Шановні мої глядачі, діліться своїм рецептом вашого улюбленого десерту бите скло. Як ви його готуєте, що додаєте? А сьогодні у нас все. Я дякую, що ви завітали до мене в гості. Щиро бажаю вам мирного, спокійного дня. І хай на ваших столах час від часу з'являються ось такі красиві, легенькі, смачні страви. Хай все у вас буде добре.